Донецький Шахтар продовжує робити все можливе, щоб Георгій Судаков залишився в Україні ще як мінімум на сезон. Одразу кілька джерел стверджують, що Судаков мав зустріч із керівництвом Шахтаря, на якій чітко заявив: "Відпустіть, відпустіть мене, я не хочу більше грати в УПЛ, я втомився". Судаков безпосередньо не задоволений тим, що Шахтар навмисно завищує ціну і вимагає за нього космічну суму. Саме з цієї причини не відбувся його перехід у Наполі. Ну а зараз українського фантазисту хоче придбати Бенфіка, за яку вже виступає Анатолій Трубін. Судаков входить до шорт-ліста Бенфіки на посилення позиції десятки. Кілька місяців тому Шахтар вимагав за Георгія 40 мільйонів євро, тоді як зараз готовий відпустити його за 30 лямів. Однак Бенфіку така сума не влаштовує. Португальці вважають, що це надто багато. При цьому італійські ЗМІ наполягають на тому, що Наполі нібито відновив інтерес до Судакова. На початку літа італійці давали за українця 25 мільйонів, плюс ще 5 мільйонів у вигляді бонусів. Але Шахтар тільки образила така пропозиція.